Кілька разів у житті ви брали участь у безглуздих дискусіях і дебати на роботі, коли колега просто не хотів чути його аргументи, бо з другом, який наполягав на точці зору, навіть коли ви впевнені, що ви маєте рацію. Сімейні бійки, коли емоції перейняли слово, вийшли без контролю, і мир здавався все більш віддаленим. І знаюся, що я пережив це незлічену кількість разів. Був таким, що мені потрібно було довести, що я будь-якою ціною, захищаючи свою думку до кінця. Він думав, що якщо він не сперечається, його не будуть чути чи поважати. Для мене правда коштувала більше, ніж стосунки, поки життя не навчив мене помилками, що це не найкращий підхід. Одного разу щось назавжди змінило мою точку зору на люди та дискусії. Уявіть наступну сцену, ви сидите за столом, і хтось починає сперечатися з вами. Спочатку він спокійно реагує, а потім трохи піднімає голос, його аргументи стають довшими і більш голосним тоном. А потім він розуміє, що інша людина навіть не слухає, це просто очікує, що розрив перериває його, розчарування зростає. І ви відчуваєте, що безпорадність не розуміти, а емоції лише посилюються. Був у цій ситуації. Пам'ятаю епізод на роботі. Із колегою обговорили проект, і я був впевнений, що мій підхід найкраще. Представив дані, показав аналізи, поки він захищав свою точку зору, і провели в ньому дві години. Результат. Проект не просувався. І я вийшов звідти із зли. А методі я зрозумів, дискусії не вирішують проблем, вони їх створюють. Але ось цінне відкриття: існує проста, майже магічна фраза, яка може бути використана в будь-якій суперечливій ситуації. І криків, ні тиску, ні наполягання. Вона змушує іншу людину перестати сперечатися. Більше того, він перетворює настрій розмови, зберігає взаємну повагу і робить місце для справжнього діалогу, а не чаклунство, а мудрість, яку я накопичував протягом багатьох років, спостерігаючи за людьми, навчаючись на власних помилках і слухаючи тих, хто жив набагато більше, ніж я. Уявіть собі, ви збираєтеся вступити в конфлікт, коли одне речення все змінює, людина зупиняється, мовчить, іноді навіть дивиться на вас з подив, і ви зможете викрити свою точку зору в потрібний час. Е звучить дивовижно, але це працює. Фраза «розумію вашу точку зору» просто чи не так, але саме ця простота дає вам сили. Казавши це, ви виявляєте повагу, ви знаєте право іншого на думку, не відмовляючись від власної позиції. Коли я вперше почув це від більш досвідченого друга, я скептично ставився. Подумав, що ви не захищаєте свою причину, мене не сприйматимуть серйозно, але він сказав мені щось, що було відзначено трова, це не те, що кричить голосніше, а про те, щоб слухати і почути. Вирішив спробувати, і результати мене здивували. А роботі колега допитував кожну деталь проекту, аніж я повійшов до оборони, намагаючись довести свою компетентність з цифрами та дослідженнями його разу. Однак я просто сказав: розумів вашу точку зору. Він зупинився. Він дивився на мене так, ніби чекав більше, але я мовчав. Через кілька секунд він спокійно відновив розмову, обговорюючи ідеї, а не нав'язувати свою волю. В сім'ї моя сестра завжди була впертою, і могли провести години, сперечаючись від місця відпочинку до меню вечірки.
Раніше я наполягав на переконанні, що моя пропозиція була кращою, але результат завжди був однаковим: розчарування та незгода. Поки в одній із цих ситуацій я не застосував речення, вона зупинилася, і сиділи, поговорили спокій і досягли угоди. Одне речення змінило динаміку, що дозволило нам почути і зберігати гармонію. Для деяких є ще більш особистий і, можливо, болісний приклад. Коли я втратив дорогу людину, багато хто навколо намагається дати поради, обговоріть, як рухатися далі, що робити, як реагувати. Був вразливим, і кожне слово боляче. А методі я зрозумів, іноді люди сперечаються просто тому, що не знають, що сказати, і знаючи свої емоції та думки без судження, все стає легше. Коли я сказав, розумію вашу точку зору, клімат полюбив це, люди почали чути себе, і я відчував внутрішнє полегшення. Тому ця фраза працює, тому що більшість дискусій не є сама правда, але про бажання бути визнаним, відчувати себе цінним. Люди хочуть, щоб їх почули. Коли ти кажеш, розумію твою точку зору, він насправді каже, тебе чую, поважаю тебе. Цей момент енергія конфлікту перетворюється. Інша людина відчуває, що його зрозуміли і більше не потрібно доводити. Але є вирішальна деталь: речення має ефект лише в тому випадку, якщо воно є щирим. Що ви скажете це механічно, без реальної емпатії, інша людина сприйме неправди, а результат буде недійсним. Секрет не є словами, а ставленні, що стоїть за ними увага, повага та здатність справді чути. Використовую цей метод щодня, і переваги виходять за рамки особистих конфліктів, професійних переговорах, робочих зустрічах чи навіть повсякденних ситуаціях. Ефект однаковий, люди приходять слухати. Розгляньте свою думку, і ви зберігаєте спокій і впевненість. Часом я дізнався, що обговорення витрачає енергію. А як намагатися стримувати воду, наскільки ви кричите? Єдине, що ви можете зробити, це вибігти. Справжня сила – це знати, як слухати іншого, не скасовуючи. Це більше, ніж будь-який аргумент, створює міцні стосунки та взаємне середовище. Проба контролювати ситуацію – це як утримувати воду в руках, наскільки ви прагнете, вона завжди буде бігати між вашими пальцями. Енергія, витрачена на порожні дискусії, може бути спрямована на щось набагато цінніше – конструктивний діалог, де мета не перемогти, а зрозуміти і зрозуміти. Ось деталь, яка має все різницю після того, як я розумію, що я розумію вашу точку зору, зробіть перерву і не повнюйте тишу поясненнями чи аргументами, а поспішайте виправдати свою позицію. Розтодайте іншій людині кілька секунд, щоб обробити, що їх почули. Ефект дивовижний. А моменти ви помітите, змінить людина або заспокоює, або поновлює розмову з більш безтурботним тоном. Е тому що більшість часу те, чого шукають люди, це не перемога в дебатах, а почуття, що їхні слова мають цінність. В житті ми постійно зустрічаємо людей, які вирішили довести, що вони мають рацію будь-якою ціною.
Якщо ви потрапите в цю суперечку, ви проведете роки на битви, які нікуди не ведуть. Але якщо ви навчитесь слухати, розпізнавати перспективу іншого і використовувати цю просту фразу з щирістю, ви збережете свій внутрішній спокій, свої стосунки та повагу до вас. Тому моя найважливіша порада – не прагніть завжди мати рацію. Іноді мудрість не повинна сперечатися, а слухання, іноді сила в тиші та розумінні. Наступній частині я покажу вам, як застосувати цей підхід у повсякденному житті, як він може перетворити ваші стосунки, ваше робоче середовище і навіть те, як ви бачите конфлікти. Також поділюсь практичними порадами, щоб зробити цю звичку природною як другий характер. Повірте, це не просто слова, а невелика, але потужна тисячолітня мудрість, перевірена і доведена поколіннями, які розуміли, що справжній інтелект не виграє, а з'єднується. Тепер ми приходимо до закриття цієї розмови і аналізуємо як єдине речення. Розумію вашу точку зору, можемо змінити хід будь-якої дискусії і бачили реальні приклади від професійних ситуацій до інтенсивних емоційних моментів, в яких ці слова уникали розриву та побудованих мостів. Але найголовніше зрозуміти, що ця фраза – це не просто набір слів, це позиція до життя. Коли ви говорите «розумію вашу точку зору», він демонструє, що знає, як насправді почути, а виявляє повагу до іншого, навіть якщо воно не погоджується. Саме ця повага стає основою для будь-яких здорового відносин. Можливо, ви думаєте, що робити, якщо людина зловживе цим, робити, якщо вони ще більше натискають. Розумію вашу турботу. Ут ключ – справжність. Я фраза працює лише тоді, коли йдеться про серце, а не як стратегія маніпуляції чи оборонний щит. А слід використовувати не для контролю, а для створення розуміння. Тим більше ви практикуєте щире слухання, тим більше ви розумієте, як люди навколо вас починають змінюватися не нав'язуванням, а впливом. Сам пережив цю трансформацію. Спочатку я думав, що в дискусії програють, але життя навчило мене чомусь іншому поступатися. Це не невдача, а вдача – це газнар'є в конфліктах, що не призводить до нічого. Коли ви розумієте один одного, коли він виявляє повагу, він набуває чогось набагато більшого в довіра, спокій, гармонія та внутрішня свобода, яку жодна дебати не можуть запропонувати. Дозвольте мені поділитися ще одним відображенням. І часто сперечаємось з тими, кого любимо: партнери, діти, батьки, друзі. Це час ще важливіше знати, знизити голос і відкласти потребу довести, що правильно. Я проста фраза є потужним інструментом у цих ситуаціях, змушує людей зупинятися, слухати і перш за все відчути, що їх також чують. Тоді справжня мудрість лежить, люди не сперечаються в пошуках правди, а прагнуть відчувати себе важливим. Коли ви підтверджуєте їхню думку, не тільки зменшує напругу, але й створюєте місце для справжнього діалогу, то, яке наближається замість травмування. А один урок, який я навчився з часом: спокій заразний.
Що ви продовжуєте спокій, навіть у часи напруги, інші реагують по-різному, вони перестають кричати, починають слухати і часто навіть відмовлятися від впертості просто тому, що вони розуміють, що ви не годуєте вогонь емоцій. Е справжня перемога не з іншого, а про власні реакції, про бажання вступити в кожну дискусію. Хочу, щоб ви зберегли центральну ідею: життя занадто коротке, щоб його витратити на безглузді поєдинки, доводячи, що це саме там, де воно не має значення. Справжня сила – це знати, як чути, продемонструвати повагу, бути мудрим і тихим. Практикуйте це речення щодня. Початку це може бути важко, особливо якщо ви звикли сперечатися. Але з часом це помітить зміни: менше стресу, менше тертя, більше впевненості та врахування людей навколо вас. Це не магічно, але перевірений досвід часу. Ось одна остання порада: не обмежуйтесь словами, слухайте своїми очима, своїм серцем. Справжнє розуміння виходить за рамки речення, а справжня увага – це справжній інтерес до інших. Ож я розумію, що ваша точка зору стає набагато більше, ніж вираз, перетворює міст між вами та людьми, ніколи не стіною, во що ми сьогодні вчимося. О дискусії не вирішують проблеми, вони їх створюють. О проста фраза може зупинити конфлікт і перетворити настрій навколо вас. Я щирість і повага – це те, що вони дають владі цим словам. Я справжня мудрість – це не перемога, а в розумінні. Те, що спокій, увага до інших – це сила, яка будує стосунки та зберігає їх внутрішню рівновагу. Якщо ви сприймаєте цю пораду серйозно, я гарантую, ваше життя буде легше, найсильніші зв'язки та ваша вільніша енергія. І перестанете витрачати його в порожні конфлікти і вкладете його в те, що насправді має значення: створювати, святкувати та досягти значних речей. А решті невелике, але цінне нагадування: не очікуйте, що екстремальні ситуації застосуватимуть цей принцип. Почніть з дрібниць на роботі, в черзі з друзями, в соціальних мережах, а вчити слухання, практикуйте розуміння та спостереження за тим, як поступово світ навколо вас перетворюється. Що цей вміст резонував з вами, якщо ви хочете більше практичних порад, історій та роздумів, як це дотримуйтесь каналу, залиште подібне та поділіться з тими, хто також може отримати користь від цієї мудрості. Пам'ятайте, справжня зміна – це не те, що ми говоримо, а те, що ми робимо. Кожен раз, коли ви використовуєте цю фразу з наміром, ви будете робити крок до найкращої версії себе, більш гармонійних стосунків та більш змістовного життя. Дякую, що ви тут до кінця. Практикуйте, зауважте, вчіться і подивіться, як все навколо вас починає вдосконалюватися. У наступного разу, де ми продовжимо вивчити цю просту, але глибоку мудрість, яка чинила опір часу і продовжує перетворювати життя.